Привіт усім, любі друзі! З вами Ганна Олександрівна, і ми продовжуємо шукати різні закусочки до свят і продовжуємо їх готувати, щоб на свята все було окей, і ми знали, які закусочки варті уваги. Це будуть маленькі закусочні бургерочки. Я взяла листкове тісто і роблю такі маленькі-маленькі кружальця, знаєте, щоб на один укус. Ось так кусь і все. Також роблю декілька трохи побільше. Ну, так, знаєте, на всякий випадок. Змащую все яйцем, кунжутом присипала і випікаю. Роблю котлетки для бургерочків. Фарш, солі, перцю. Перцю я не пошкодувала, але я люблю таке. Перемішую і обсмажую. Спочатку з одного боку обсмажую, а потім з іншого і кладу зверху по шматочку сиру, щоб він розплавився. І тепер робимо соус. У мене тут, значить, майонез, кетчуп, гірчиця. Можна одразу купити готовий соус для бургерів. Ось цю вже запечену типу булочку я змащую соусом, кладу туди салат, огірок, помідор. Ну, тут можна класти все, що у вас є. Малесеньку котлетку, вона трохи впала, але нічого страшного, знову трохи соусу. Зверху закриваю ще однією типу булочкою з листкового тіста і скріплюю усе з шпажкою, щоб трималося гарно. Бачите, виглядає дуже навіть непогано. А на тарільці теж гарно, ну взагалі гарненько-гарненько. Усім гарного дня і приємного апетиту! До наступних зустрічей!